Всем привет! 2025 год. Запахло весной. Кто-то в прошлом сезоне в комментариях написал: «Шкода, що не українською». Поэтому исправляем этот недостаток нашего канала. І вітаю всіх на моєму маленькому каналі. Це Суми, Україна, північна частина передмістя. Про що хочу сьогодні поговорити? Хочу повідомити, що я маю на увазі садівників, любителів, що була сприятлива погода, я не став чекати там набухання бутонів, там цвітіння і так далі. Тоді буде у свій час там свої будуть роботи, їх буде доволі. Через те я, як тільки настає такий час сприятливий для обрізки, от, я обрізую свій сад. В даному разі обрізав персики, тому хочу сповістити, значить, садоводам-любителям, що маю на реалізацію живці таких сортів персика, як Бельмондо, прямо перед нами. От, потім Red Robin, от там зліва Black Boy, знову ж таки прямо перед нами Royal Summer, Royal Estate, поки тільки їх обрізав. От. Є черенки на весняну прививку на реалізацію. Пізніше обріжу інші, як буде сприятлива погода, там начебто передають, намічається. О, привіт. <clears throat> Намічається. Буде, значить, о, і ще раз. Значить, канадський сорт. О, господи. <clears throat> Canadian Harmony, там він от, далеченько, он він. Потім Тендрес трошки ближче, білом'ясий. Значить, потім будуть небагато, але ж будуть, значить, із інжирних, ой, Плайне Delicious, Плайне Star і Плайне Топ. От. Потім буде там позаду мене, зараз я його не показую. Значить, ранній сорт. Ну, тут я назвав різні і ранні, от, і пізні. <laughs> От, як бачимо, Плайне серія — це якраз інжирні сорти.
Буде, значить, так само канадійський сорт раннього персика Harrow Diamond. От так само буде на реалізацію, черенки будуть, живці. <clears throat> Ну, пізніше скажу, буде, значить, на реалізацію якась кількість немала абрикоса. Правда, не знаю я, не сказали мені назви, але стійкий до моніліозу, крупний, літній десь, не знаю, початок серпня. От, чи в серпні десь отак от він достигає. Дуже смачний, хороший, крупний. От, і головне, що він, як кажуть, толерантний до моніліозу. Звичайно, що потрібно робити всі обробки, які ми робимо, стандартні. Там, наприклад, я завжди на осінь обробляю, от ще трошки замітно, бо дощі льють. <clears throat> На осінь роблю обробку. От, ну і, звичайно, з весни роблю обробку от, бордоською сумішю. <clears throat> Ну, а тоді вже після цвітіння, хоч би разок, от, треба, ну, звичайно, всі знають, любителі садівники, що потрібно, якщо абрикос взяти, то його під час цвітіння обробити, от, сігнумом, тоді ми можемо надіятися на урожай. От. Але є такі сорти, що ти їх обробляй, не обробляй, скажімо так, результат один. Краще викинути, аніж оце з ним забавлятися. <clears throat> Тому будуть на реалізацію такі черенки, вони, частина тих, що я назвав, вже є. От. Будуть на реалізацію, будуть також на реалізацію і деякі, значить, ці ж живці і сливи. Значить, одна із них диплоїдна слива. Зараз навіть покажу. В даному разі це слива Імперіал. Вона, от, бачите, колоновидна, колоноподібна. От, але ж справа не в тому, до чого б ми не прищепили її, вона буде давати плод свій. Тому вона буде. Потім тут у мене є Стенлі, от вона прищеплена, от, значить, на червону аличу. Будуть із неї живці хороші. Вона із десь середньоранніх сортів або ранніх, крупна, смачна, прекрасна. От. І тут одна сторона жовтої аличі теж прекрасна, дуже врожайна. От, затягується так вже в пізню пору. От.
Кінець серпня. От, але ж от якраз і є абрикоса, як бачимо, прекрасна, чиста. Всі розуміють, всі знають, хто займається садом своїм, от розуміють те, що на сьогоднішній день без обробок, <laughs> скажімо так, прекрасний сад, прекрасний врожай бачити неможливо. От, тому кому потрібно живці, <clears throat> можете взяти у мене на реалізацію. Буде. От, значить, якщо брати яблуні, то буде Флоріна. Потім, зараз не скажу, прочитав, потім буде Моді. От, значить, буде Crimson Crisp, прекрасне яблуко. От тут ще будуть черенки Джероміні, от, Реджона Принц. От, і української селекції буде яблуко Даяна. От, я маю на увазі, будуть живці на щеплення. Ну, а колись і буде яблуко. От, отак коротенько. Є тут ще дві червоном'ясих. От, одна має бути сирена, а друга забув як, одна більш літня, одна більш осіння. От, але ж поки я не побачу сорту, я не можу нічого сказати про живці, тому що не було такого достигання, щоб я міг зрозуміти, котра із них. Ну, а як завжди, ці всі шильдики десь кудись попропадали. Ще скажу, що на реалізацію будуть кущики жимолості, от вони, видно, вже просинаються. Така погода, що вже просинаються. Це значить сорт. Вон воно видно, які кущі, зараз покажу. Дуже люблю цей сорт, смачнющий, смачнющий. І отакі кущі всі вверх тягнуться, стройненькі такі. От. Тут справа, що показував, більш такий рослий, цей трошки менший, но габітус куща такий, прямо як віник догори. От, не опускаються гілки під нагрузкою от плодів. Ну, супер. Прямо супер. І інші будуть. От вони там за сіткою. Прекрасні, там польська селекція, забув. Потім ще от, якісь, значить, два сорти. Тобто, щоб було перехресне запилення. От, так що, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. От, є на реалізацію. От, аби дав Бог мир, то значить будемо жити, будемо ростити, будемо споживати.
Правда, ще я можу сказати, що будуть живці на прививку черешні. Оце рання червона майська. От. Тут пізня жовта, не знаю, як її назва цього сорту. Так само, ну, на ринку хороша, ну хороша. <laughs> У свій час так брали. От. Але ж насправді супер. Супер. Жовта, крупна. От, така збита при собі вся, і на транспортировку годиться. От, і, звичайно, що для себе прекрасний сорт. Ще буде небагато живців. От я показую один сорт, так само ранній черешні. От, жіноче ім'я, <laughs> коли згадаю, напишу. От, так що чекаю від вас повідомлень, якщо кому потрібно, будь ласка. Всім миру, спокою, дай Боже. Хочу ще сказати, що інформацію про ці всі сорти, які я назвав, от і персиків там, і яблунь і так далі, можна знайти в Ютубі. Є багато каналів, зокрема такі, як Юрій Кривов'яз, значить, Ніколай Манько, от, і зараз Максим Гаранжа. Ну, такі основні, толкові. От, ну і серед них є інші. Можна подивитися і зробити для себе висновки.